Три творчі колективи Палацу культури Рівненської АЕС представили підприємство на всеукраїнському двотуровому фестивалі-конкурсі «Карпатська осінь», який відбувся у місті Трускавець, що на Львівщині. У заході взяли участь десятки талановитих колективів з різних куточків України. Серед них зразковий аматорський театральний колектив «ГовірОК», музично-театральний гурток «Хвиля» та зразковий аматорський вокальний ансамбль «Sound» Палацу культури РАЕС.
З нашим гуртком ми представили 8 творчих номерів. Це були різножанрові номери, сольні, дуетні номери, були тріо, ансамбль, квартет також був, різновікові, це діти були від 7 до 15 років. Готувалися до конкурсу не один місяць. Те, що в нас вже було напрацьовано, з кращого ми повезли на цей фестиваль.
В загальному на конкурсі було близько 300 учасників. Палац культури РАЕС представили 28 вихованців закладу. Конкурсанти продемонстрували високий рівень виконавської майстерності, сценічної культури та творчої самобутності. Їхні виступи отримали схвальні відгуки журі та глядачів, адже кожен колектив показав власний неповторний стиль і емоційне виконання.
Нам дуже сподобався цей фестиваль-конкурс, організація, члени журі, їхня увага до кожного конкурсного номеру. Ми почули багато приємних слів про акторську майстерність наших вихованців. Також журі відзначило вокальну майстерність наших гуртківців. Це було надзвичайно приємно.
Вихованці Палацу культури РАЕС здобули численні нагороди. Зразковий аматорський вокальний ансамбль «Sound» виборов гран-прі у номінації «Вокал». Крім того, учасники колективу отримали дипломи першого та другого ступеня у різних вікових категоріях та номінаціях, як у сольному, так і ансамблевому виконанні. Зразковий аматорський театральний колектив «ГовірОК» також підтвердив свій високий рівень майстерності. Його учасники стали лауреатами першого ступеня за напрямом «Театральне мистецтво» у вікових категоріях від 12 до 14 років. Музично-театральний гурток «Хвиля» став лауреатом першого та другого ступеня у номінації «Вокал», а також здобув гран-прі у номінації «Театральне мистецтво» за мініатюру «Слава героям».
Ця мініатюра була створена напередодні Дня захисника України. І вона йдеться про очі наших захисників, які бачать війну, бачать коханих, бачать те, що не бачить пересічний громадянин. І ми намагалися передати і біль, і любов, і те, наскільки може поєднуватися безпощадність до ворога і любов до дітей і батьківщини в одних і тих самих очах.
Своїм враженням від участі у фестивалі поділилися юні вокалісти та актори. Учасниця театрального гуртка каже, що «Карпатська осінь» стала для неї справжнім святом мистецтва, де кожен відчув себе частинкою великої творчої родини.
Я перед виступом хвилювалася, але коли вийшла на сцену, я заспокоїлася і вже все було добре. В результаті я зайняла лауреат першого ступеню. Я була дуже рада.
Мені дуже сподобалося, я була в захваті і привезла додому незабутні враження.
Я хочу подякувати Віті Петрівні за те, що вона нас навчає і дає таку можливість побувати на таких чудових фестивалях.
Співом я хочу донести до глядачів, що у нас відбувається зараз в країні. Я хочу, щоб кожен громадянин України зрозумів, що це дуже важливо і потрібно підтримувати свою державу та допомагати нашим Збройним силам України.
Поїздка до Трускавця стала для юних артистів та акторів яскравою подією, що подарувала новий досвід, знайомства та натхнення. Успішний виступ на всеукраїнському фестивалі «Карпатська осінь» ще раз довів, що талановиті колективи Палацу культури Рівненської АЕС одні з найкращих у своїй справі. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТАЗГ, РАЕС.